Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Дайте відповідь на запитання. Де живе сонечко? Яку користь приносить сонечко? Подивіться, будь ласка, на смайлики. Який настрій у нас викликає сонечко? Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Григорія Бойка «Сонечка умита». Прослухайте його, будь ласка. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. А зараз запитання за змістом вірша. Про що цей віршик? На кого задивилось сонечко? Що робить дівчинка? Який вигляд має дівчинка? Що в неї на ніжках? Що в неї в косичках? Що зробило сонечко, побачивши дівчинку? До кого воно усміхнулося? А зараз прослухайте вірш і подивіться на малюнки. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки.
Дивіться на малюнки та повторюйте разом зі мною. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Малята, розкажіть віршик своїм батькам, а допоможуть вам ці малюнки. Молодці! До нової зустрічі!